Тут, то я би то працювала з тими грибочками гарненькими, дайте мені. Але я перший раз це сама бачу, я ніколи не бачила, як гриби ростуть. 24.02 ви не зупинилися, не злякалися. А що ви робили? Ми продовжували працювати 24.02 приїхали на роботу, і так як і всі, ну сподівалися, що все дуже швидко закінчиться. Я зробила зібрання на роботі, заспокоїла персонал, сказала, що ми продовжуємо працювати, що ви не хвилюєтеся. Уже була хвиля ковіда, і ми теж не зупинилися, що все буде добре. І робочий день, так 24-го, ми пропрацювали. Але 25-го, коли це все почало усугублюватися, то працівники більшість роз'їхалися додому, тому що я вже розуміла, що це небезпечно, і утримувати людей не маю права, бо всі хочуть в таких умовах бути з сім'єю. Звісно, дуже було страшно мені зайти на виробництво, на якому у нас завжди як у вулику шумить, гудить і, і кипить наша робота. І це такі були дні лютого, коли теж було дуже великий об'єм роботи, треба було працювати, а працювати було нікому. І ми прийняли рішення віддати продукцію, та, яка була на холодильниках. Ми її віддали людям, щоб. Не, не викидати, не утилізувати. І коли люди почали приходити, люди почали задавати мені запитання: а що далі? А як ви бачите, там завтра, післязавтра? Я кажу, ну ось роздамо продукцію і все, тому що працівників нема, кому працювати нема. А давайте ми будемо вам допомагати. Давайте зараз дуже багато людей з Києва виїжджає, от в нашу місцевість, і ми будемо вам допомагати на збір. Давайте зробимо оголошення. І такі ентузіасти буквально на другий день прийшло, коли ми розмістили оголошення про те, що запрошуємо волонтерів на збір, і ми будемо ці гриби збирати і передавати далі на громади безкоштовну продукцію. Я була здивована, але прийшло 50, більше 50 чоловік. І так ми працювали щодня. Люди приходили, працювало, як кажуть, сарафанне Радіо з інших громад люди приїжджали з інших сіл, їздили. І ми передавали продукцію на Київ, на тероборону, на військових, на армію. І так ми трималися весь березень. Люди казали, що це трудотерапія, вона допомагає. Вони називали. Яблунівський виробничий комплекс з психологічною допомогою їм було тут легше. Насправді, ми були знайомі з дорогами вина і смаку Київщини. Це до війни, це той напрямок, в який ми планували зайти з грибним виробництвом для того, щоб мати локацію, на якій ми будемо готувати грибні страви, популяризувати наші печериці, розповідати про нашу улюблену страву. І от на такі наші любові до нашої справи ми будемо розповсюджувати туризм. Але пішло трошки не так. Спочатку наш потужний березень місяць, коли я, я почала я звернулася до Валерії Бондаренко, яка є очільником дороги «Вина і смаку Київщини. Я її звідти були ми звідти знайомі і попросила про допомогу. Можливо, я знала, що в дорогах «Вина і смаку є багато рестораторів, і можливо вони готують, і так воно і було. І ви знаєте, ще солідарний туризм він народився в перші дні, тому що за період період березня і там початку квітня ми віддали 63 тонни грибів. Гриби це той продукт, який треба швидко переробляти. І ви уявіть, що ми його переробили, дякуючи кому, дякуючи солідарності наших рестораторів, тих різних кухонь, які приєднувалися до нас. Там якісь пиріжки, вареники, всі, хто готували, що могли готувати для армії, для тероборони, тому що в перші дні було дуже важко державі забезпечити це все, поставити там на довольстві наших військових. Це було їм це Потрібен був якийсь певний період, щоб. І от така наша, наша часточка внеску в нашу майбутню перемогу. Я в цьому впевнена. Якщо до нас будуть приїжджати туристи, ми їм не тільки покажемо наш весь процес, а й навчимо, як збирати печериці. Розкажемо їм технологію росту печериць, тому що там є технологію збору, тому що це все робиться не просто так. А там треба мати певні знання, і от ми готові будемо ділитися. Я би вам назбирала гриби, а ви би такі не їли це гриби. Я не знаю, як збирати гриби. Чесно? Так, а тут безпечно. А тут безпечно? Так. А не борщи. Єдине, тільки треба знати техніку збору, тому що гриби ростуть хвилями, вони мають три хвилі, і тут треба розумітися, якого забрати, тому що не завжди по розміру буває маленький, і якщо вони в кучі один одному заважають, то забирають менший. А якщо дозріває більший, то треба забрати більшого. Тобто тут уже залежить від самої грибів. У них Це є теж є ієрархія. Хто кому заважає в цій кучці, треба забирати цього, забирати цього. Тоді цим трьом буде місце вирости великими. Якщо ми цього не зробимо, це називається процес прорідження. Ми не залишимо місця. Вони не звиростуть виростуть більшого розміру. Вони будуть такого розміру, але вистрелить в ножку, в ньому виросте ножка, а шляпка відкриється. Тому гриби вони не рослини і вони не тварини, але в них є якась. Розуміння, вони мають теж якусь певну енергетику, якась синергія між ними зв'язку є. Отак він собі заліз, пів шляпи. Дивіться, тут ж О, пів шляпи вони взагалі в цьому. Бачите, в землі просто. Анатоліє... Жди, можна, можна їсти, так? Звісно, так, так. Дивіться, Христина, я взагалі свої гриби їм з полички. О! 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 Має, має прям солодкуватий такий смак. Дуже смачний. 我不会听的。